Всім привіт! Сьогодні ми з Булатом покажемо вам, як виставляти зажигання на Жигулю. В даному випадку на Ниві. Значить, безконтактна система зажигання. Я цього всього робити не буду через те, що багато довге відео вийде. Значить, виставляєте по шківу ВМТ на 5 градусів до ВМТ на бензині. На газу то лучше 10 градусів до ВМТ. Ну, це вже так провірено. Виставляєте. Значить, на кінці такту стиску того циліндру, по якому виставляємо. Ми виставляти будемо по першому циліндру. Значить, треба, щоб був кінець такту стиску першому циліндру. Старим дідовським методом можна по виліту пробки, ну, вставляєш замість свічки пробку, прокручуєш, коли пробка вилітає, значить, там виходить кінець такту стиску. Ну, коротше, на цьому встановлюватись не буду. Для того, щоб не шукати різних там приблуд і приспособ, береш, просто знімаєш будь-який свічний провод, вставляєш в нього от свічу, ложиш на масу і другий кінець одіваєш на катушку зажигання. Значить, якщо б була обична система, то можна було б виставляти по проскакуванню іскри між контактами. Тут нічого такого немає. Значить, от датчик хола. Значить, що далі робиш? Притримуєш сам бігунок, бо він там підпружинений, щоб він не крутився одною рукою, а другою рукою просто прокручуєш сам корпус трамблера. Значить, крутиш його сюди, а потім крутиш ту сторону, яку крутиться в тебе. Ну, тобто бігунок за часовою стрілкою обертається, а ти проводиш корпус трамблера проти часової. Хоча, в принципі, це не особо то й важно, але так буде лучше. Значить, проводиш проти часової стрілки, і в момент, коли буде запалено, у тебе там от на свічці проскочить іскра. Тобто ти в цей момент зупиняєшся і затягуєш оцей от болт. Я тільки що теж відео знімав, це все зробив, але просто завтикав зажати трамблера. І тоді, коротше, все розібрав і случайно повернув трамблера. Значить, зараз ще раз буду ловити цю іскру і зажимати трамблера. Тобто таким макаром виставляємо в базі якби 5 градусів до ВМТ. Але, понятне діло, коли мотор вже притреться, вроді буде все нормально, тоді будемо виставляти зажигання з допомогою стробоскопа. Все, всім пока, всім щасливо.